Всім привіт! Я Могилатка, а ви на каналі Come on! Вже 21 століття. І сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему, а саме я розповім вам про те, як стильно та тепло одягатися зимою. І, звичайно, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайк, а також натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. І також підписуйтесь на мій інстаграм, до речі, у мене також є TikTok, тому якщо хочете більше контенту у TikTok, обов'язково заходьте, підписуйтесь, ставте лайки та пишіть у коментарях, що хочете більше відео. Давайте переходити до відео. І першим і основним пунктом буде термобілизна. Про що саме я кажу? Ми всі звикли до термобілизни і до того, що вона вже стала такою зимовою рутиною для людей. Тому я думаю, що ви зможете знайти дуже велику кількість матеріалів про те, як термобілизна відіграє важливу роль у аутфітах, особливо якщо це там мінус 5, 10, 15 і таке інше. Це, звичайно, дуже класна річ, але потрібно ще вміти правильно її підібрати. А саме я кажу про щільність цього матеріалу, про те, як вона облягає ваше тіло, про те, наскільки класна у неї якість і вона пропускає повітря. І з цими всіма пунктами ви зможете вибрати собі класну термобілизну, яка буде справді утримувати вам тепло, і також циркулювати повітря, виводити вологу і таке інше. Тому я думаю, що з цим проблем у вас не буде. Другий пункт – це верхній одяг. І верхній одяг потрібно обирати дуже розумно, дуже правильно. І особливо, якщо ви будете цю річ носити там щодень, вам потрібно справді якісну, класну річ, яка буде служити вам не один рік. Так як зараз дуже важко знайти якісь пуховики, куртки і таке інше, все через елементарно глобальне потепління, і з кожним роком все менше і менше стає верхнього одягу там на мінус 15, мінус 10 навіть, тому що в цьому не буде потреби. Ось, тому якість і кількість цих пуховиків все більше і більше і більше стає меншою, ця ніша все менше і менше, тому зараз дуже важко це зробити, і я розумію вас, але все рівно є бренди, які відшивають класні пуховики. До речі, про декілька з них я розповіла в своєму відео про верхній одяг. Ви можете перейти туди і подивитись там. Приклади я також показувала і таке інше. І коли ви обираєте пуховик, обов'язково, звичайно, бажано, щоб він був легким, тому що, знову ж таки, коли ви мобільні взимку, ви класно рухаєтесь, у вас не болить спина від величезних важких курток. Це дуже класно, і це, повірте мені, з часом ви оціните цю функцію. Ось. І також, якщо це пальто, бажано, звичайно, щоб воно було шерстяним, Я, до речі, знайшла нещодавно, буквально декілька тижнів тому, класне шерстяне пальто. І я зрозуміла і оцінила шерсть. Справді, у нас є ще шуби. І шуби – це зараз така річ, яка дуже популярна. Знову ж таки, у мене є відео про тренди, там я розповідала про це. Шуби – це річ, яка зараз є в дуже великій кількості. Якщо ви розумієте, що шуба вписується у ваш гардероб, і вам вона справді потрібна, і ви будете носити її не один рік, ви можете її придбати. Але якщо це всього лиш тренд миттєвий, який ви поносили сезон і забули, краще не купуйте, тому що це дуже сильно забруднює екологію. Ось ці еко-хутряні шубки – це все дуже-дуже глобальна проблема. І не тільки вони, але зараз ми говоримо саме про них. Тому, звичайно, я проти натурального. Краще купуйте вінтаж, краще купуйте якісь на секонді різні варіанти еко-хутра або натуральне. Усе це можна класно обіграти. Також в звичайному синтетичному хутрі вам не буде дуже тепло, але, знову ж таки, якщо ви не дуже сильно там знаходитесь на сильному морозі, то це такий досить оптимальний варіант, воно також класно гріє, тому можете, в принципі, придивитися до такої трішечки екстравагантної позиції. Третім пунктом будуть різні зимові аксесуари. Це дуже важливо, тому що якщо ви навіть обираєте монохромний образ, то ваші аксесуари, тобто шапка, шарф, рукавиці, різні балаклави, чепчики і таке інше, може дуже класно зробити акцент, може дуже класно обіграти, завершити цей образ, і це справді дуже і дуже важливо. Якщо ви обираєте собі, наприклад, якісь нейтральні кольори, ви можете поєднувати не лише один колір. Тобто у вас набір, <laughs> у вас шапка, шарф, рукавиці, все одного кольору, все одного матеріалу, одної текстури. І ви такі, ну, хватає, мені таке подобається, окей. Але якщо ви хочете зробити акцентний образ, такий більш трендовий, обирайте різні кольори. Також балаклави, також різні чепчики. Дуже великий вибір зараз є різних головних уборів, які справді виглядають дуже стильно, не банально, не будуть псувати вам зачіску, а також доповнять класно, тому що багато хто просто носить звичайні шапки. Якщо ви одягнете, наприклад, чепчик, це буде виділятися трішки і приверне увагу. Тому можете придивитись до такого варіанту. Вони можуть бути абсолютно різних кольорів, різних в'язок, різних текстур.
Головне, якщо ви вже обираєте якийсь з цих варіантів, обов'язково приміряйте, щоб він, наприклад, не дуже сильно там прилягав до лиця, також щоб було повітря і ви могли дихати в цьому чепчику або в цій балаклаві і таке інше. Придивіться, дуже класні варіанти, я десь ось тут буду показувати, виглядає дуже стильно і нетипово. Четвертим пунктом буде взуття. І взуття – це також дуже-дуже-дуже важливо. Коли обираєте взуття, звертайте увагу на те, чи є якийсь візерунок на підошві, тому що якщо буде повністю лиса підошва, ви будете дуже сильно ковзати по льоді, і це буде не класно, зможете впасти, по крайній мірі, декілька разів. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу, також на товщину підошви. Чим вона вища, тим буде вам тепліше. І також, знову ж таки, я кажу про те, що нога має рухатись, вона має не бути повністю затиснута в взутті. І коли там є повітря, ви можете рухати своєю ногою, тоді, звичайно, вам буде набагато тепліше в ноги. Останнє, п'яте, і мені здається, це п'ятий пункт, він такий досить про фешн і про стилістику, це текстури, матеріали і таке інше. Коли ви обираєте різні текстури в своєму образі, різні матеріали в своєму образі, кольори, фактури і таке інше, це справді дуже замітно для людей, які звертають на це увагу, тому що це виглядає дуже цікаво. Такий образ хочеться розглядати. Тому, якщо ви хочете справді цікавий, якийсь незвичний образ, обирайте різні кольори, обирайте різні текстури, різні фасони, приміряйте, дивіться, як це виглядає на вас, як це поєднується. Також надихайтеся у фешн-інфлюенсерів, у Пінтересті. Якщо хочете, щоб я активно вела Pinterest і зберігала туди велику кількість образів, як для натхнення по аутфітам, по макіяжам, по зачіскам і таке інше, обов'язково напишіть мені про це. Я буду старатися це робити, тому що я проводжу велику кількість часу там, знаходжу матеріали і для відео, і не тільки. Дякую, що подивились це відео до кінця. З вами була Могилатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. Всім па-па і слава Україні!